Коли сказав дід мій: синку, а де ти працюєш? Кажу, так я ж в хорі співаю. Я теж співаю, а працюєш ти де? Перший день в чотири ранку, коли почалась війна, я прокинувся від того, що почув якісь хлопки і подумав, що впав в шкаф в сусідній кімнаті, де мої діти спали. Ну, шкаф стояв на місці, взяв інтернет, почитав, зрозумів, що почалась війна. Ми прийняли рішення і виїхали з Києва. І вони перейшли кордон. Я повернувся в Ужгород, пішов в військкомат, і, і в результаті я тут. Я не служив ні в армії, ні, не, не, не проходив срочну службу, взагалі до цієї справи не мав ніякого відношення. Але, як виявилося, я так тепер думаю, що в цьому плані зараз тут головне не фізика, а все-таки, що в тебе є в душі і в голові. І воно допомагає. Тобто я вчився з семи років в спецшколі музичній імені Миколи Віталійовича Лисенка. Це вона в Україні одна така школа-інтернат. Після того консерваторія, навчання, одна освіта, друга, і зразу і на останньому курсі вже і викладання. Тобто все життя там. От, з семи років до сорока шести. Чесно. Я тепер не знаю, як я повернусь до того життя. Я себе питаю, і десь воно, ну, воно дуже далеко. І зараз я тут, і думки тут, і я себе не уявляю зараз з паличкою, чи з інструментом, чи, чи, чи на сцені. Тут є люди, які зі мною. Я тепер розумію, що це вже люди, вони не просто якісь товариші. У нас є якась незакрита справа, а треба справу закінчувати. А справа – це наша перемога і життя нашої країни. От як ким ми будемо. Найважче чекати і не знати, що тебе чекає через дві, п'ять, десять хвилин, що буде завтра. Але я дивуюсь сам собі, у мене ще жодного разу не було ні панічних атак, ні страху. Це, мабуть, погано. Ну, страх є, але він невеликий. Тут я, я себе, у мене не було ні, жодного разу якихось ситуацій, які б мене загнали в кут. Це було одне з здивувань, коли я зайшов в частину і, і побачив своїх минулих студентів, які ми, вони були моїми студентами по предмету, і йдуть по частині два хлопці. Ну, сам, ну, це було б гріх, щоб ми з ними щось не заспівали.
Червону калину А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Я колись їздив по експедиціям по селах до простих людей, до баб- бабців, до дідусів. І ми піднімали пласти, де взагалі невідомі пісні з невідомими словами, але в конкретному регіоні люди співають. І мені цікаво було, якщо такий Донецький, Луганський регіон, а там, виявляється, дуже сильна і велика, великий пласт української взагалі культури. І він ще не втрачений. Там є люди, які це записують і які можна і, і це взяти від них. І я саме там слухав е- з Луганського, Донецького регіону народну музику, народну творчість, яка ще залишилась в тих селах. Там є ті люди.